У 16 розділі від Івана Господь розказує нам, наскільки Він турбується про нас, в той же момент відкриває нам жорстоку правду цього життя, що нам доведеться пережити, і які жертви будуть віддані Його учнями заради спасіння і заради того, щоб бути з Богом. Почнемо ж з того, що Господь нас любить. Він говорить нам, що я залишу вам Духа Святого, який буде з вами, який буде сходити на учнів і приносити благодать. От саме цей Дух зійшов на апостолів, і апостоли розповіли Євангеліє так, як їм передав це Бог. Не від себе вони говорили, тому що людина від себе може говорити багато, і вона може видозмінювати якісь слова. От, але апостоли говорили це через Духа Святого, тому сумніватись в правдивості цих слів, що вони дійсно від Бога, не приходиться. Господь говорить нам: просіть в моє ім'я, і буде вам дано. І Він говорить: я більше не буду говорити вам притчами, я зараз говорю вам прямо, що я піду до Отця, і скоро мене не буде з вами. Але не сумуйте, бо я залишаю вам Духа. І він знову ж пояснює нам, що Він є триєдиний з Духом Святим, з Отцем і Сином. Але далі Господь відкриває таку доволі жорстоку правду про учнів. Він говорить: ви будете ридати, а світ буде радіти. Але потім ваше горе обернеться на радість. І він говорить це в порівнянні, на прикладі жінки, яка народжує дитину, яка мучиться, яка терпить страшні муки, бо прийшов її час, але коли вона закінчила роди, вона щаслива, і вона не відчуває ніякого болю від радості. Ось так і відбудеться з учнями Христа, коли вони отримують свою винагороду за ті страждання, які вони понесли на землі, за ті обмеження, які довелося їм принести тут, вони отримають цю винагороду. І ця винагорода буде незрівнянна з тим, що зараз на землі. От, але в той же час Господь нам говорить, що ви будете плакати, і світ буде радіти в той час, будете плакати. І тут варто задуматись, наскільки часто ми замислюємось, що ми втрачаємо, коли йдемо до Бога. Скільки земних благ, скільки, можливо, якихось легких задоволень ми втрачаємо, від яких ми відмовляємось або доведеться відмовитись. І це насправді може злякати.
Це може вести в якийсь страх, що ми проживемо життя неповноцінно, і може бути якісь сумніви. Окей? Якісь сумніви завжди присутні, і от в мене промайнула думка, а чому все так? Чому Бог от дав нам зло, дав добро? Чому Він допустив диявола до того, щоб він міг спокушати нас? Чи може він просто не дав нам спасіння? Але, задумуючись про це, можна дати відповідь, що Господь нас створив не просто так, і створив нас не з таким розумом, як міг би створити, наприклад, когось іншого. Господь дав нам такі можливості і такий розум, який наближений до Його, бо творив Він нас по подобі своїй. Тобто розум наш, він є набагато більший, ніж ми думаємо. Тому ми часто обмежуємо себе, ми часто не можемо осягнути те, чого насправді осягнути можливо. Але не варто думати, що на землі ми можемо побачити якісь знамення про Бога, що на землі ми можемо знайти відповіді на питання, які Господь дав нам. Цього може не статись, але чи повинні ми розчаровуватись? Чи повинні ми впадати в відчай через це? Чи повинні ми зневірюватись через це? Чи повинні ми йти і грішити? Якщо ми душею своєю відчуваємо, що гріх – це неправильно, якщо всі люди підтримують кодекс благочестя, так званий, якщо люди вже давно вирішили, які благочестя можна виконувати і які не можна, <laughs> які гріхи не можна робити, то чому ми не довіряємо самому Богу? Чому ми не довіряємо Його Слову, що Він говорив правду? Він говорив нам легкий, Він проклав нам шлях до спасіння, можливо, він не легкий, але він є, і він протоптаний вже. Тому в кінцевому результаті я хочу сказати, що Господь сказав: скоро я піду, і скоро ви розійдетесь по світу, хто зна куди, і залишите мене одного. От. І тут, можливо, він говорить про ту самотність, про той відчай, який настає в кожного, коли він залишається один. А він говорить: але Отець буде зі мною завжди. Тобто він говорить, мені не буде сумно, я не буду один, тому що Отець буде завжди зі мною. І Якщо Бог в тілі людини переживав такі відчуття, він переживав цю самотність, але він знав, що Отець з ним, з Сином Отець і Дух Святий. І він це знав, і йому не було сумно через це. І якщо кожен з нас буде пам'ятати, що Бог є десь поряд, завжди готовий відповісти на нашу потребу, як сказано вище, просто згадавши Його ім'я, просто попросивши в Його ім'я, Він нам дасть. Нам потрібна лише віра. Нам потрібна віра, за яку Господь буде любити нас ще більше. І Він нам сказав, що Отець зробить це для вас, те, що ми попросимо, тому що ви повірили в мене, що я є від Нього. Ось це така істина. Тому не потрібно лякатись, не потрібно переживати, що в житті в кожного з нас будуть якісь негаразди, будуть якісь етапи, коли ми будемо абсолютно самі, абсолютно ніхто не буде нас підтримувати. І найближчі люди покинуть нас. Найближчі, яких ми завжди поважали, на яких ми надіялись. Можливо, хтось помре, можливо, хтось піде, можливо, просто тобі самому доведеться розлучитись з цими людьми, тому що вони будуть тягнути тебе від Бога, а не до Бога. І тут не потрібно боятись, тут потрібно довіритись Богу все-таки. Тому що Він краще, краще знає, як... Він дав нам ось ці заповіді не просто так. І Він говорив нас, і Він попередив нас про це. І знаючи це, ми вже вибираємо, як нам жити. Ми вже вибираємо, чи прожити це життя в якихось земних благах, наповнених радістю, весіллям, наповнений веселощами, наповнений різними спокусами, які не принесуть нам справжнього щастя. І ми бачимо це по багатьох людях успішних, які мали все, які дійшли до такого етапу, коли їм же просто не приносило це задоволення. Вони не отримали ніякого щастя, вони наситились цим. І вони впадали в тяжчі гріхи, вони впадали в наркозалежність, вони впадали в блуд, перелюб. Це все наслідок тої жаги до веселощів і жаги до земних благ, марнославства. Все це породжує диявол, і він же цим всім нас надихає, так сказати, просто гнатись за цим успіхом, гнатись за цими легкими способами задоволення.
В кінцевому результаті ми отримуємо ніщо. Ми отримуємо тільки збитки, і причому серйозні. Часто ми не можемо вибратися з таких ситуацій без руки Божої. Але Бог завжди готовий подати нам цю руку. Він готовий дати нам те, що ми попросимо. Але важливо просити, важливо не боятись, важливо не зневірюватись, важливо вірити в Бога. І важливо повністю, повністю бути з Ним. А тільки через віру ми можемо бути з Ним. Через віру ми можемо знайти відповіді на свої питання, відповіді на багато непорозумінь, виходи з важких ситуацій, виходи з самотності, виходи з депресії, виходи з будь-чого. Господь – це є вихід. І Господь – це є вхід. Тому Господь чекає наших молитв, чекає нашого покаяння. Він говорить, що Він завжди буде з нами, тому не варто боятися, не варто перейматися через те, що ми будемо самі, боїмось самотності. Зовсім не головне. Головне бути чесним самим собою і чесним з Богом. Слава Богу за все.